Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо говорити знову про дослідження функції з допомогою похідної. Готуємося до контрольної роботи, урок номер три. Завдання таке: знайти найкоротшу відстань від точки А з координатами десять, два до графіка функції y дорівнює х квадрат. Ну, ви зразу запитаєте, напевне, а яке відношення то завдання має до похідної. Ну, отут це от слово тут є таке найкоротшу, і от воно переважно завжди зв'язане з, з поняттям похідної. От як вам треба знайти найменшу площу, там, чи найкоротшу відстань, чи найбільше значення функції. Оце от насторожує, і ви маєте завжди подумати, чи не можна тут якось застосувати похідну. Ну, давайте спробуємо отут до того завдання застосувати похідну функції. Ну, перше, що ви вмієте точно, це побудувати графік функції y дорівнює х квадрат. Ну, ви точно знаєте, що графіком цієї функції буде парабола. Я її отут схематично побудую. Парабола вітками догори проходить через початок координат, отут є в нас парабола. Тепер є якась точка А з координатами десять, два, ну нехай то вона отут буде приблизно. Нехай вона має тут координати десять, два. І тепер найкоротшу відстань треба від точки А до цієї параболи. Ну, от куди вона піде? Ну, десь якась буде точка на параболі, ну, нехай отут, от десь я ж не знаю точно де. Нехай буде оця точка Б. І от оце, оця от відстань, оця від А до Б, має бути найкоротша. Ну, і треба знайти, відповідно, координати точки Б. От давайте подивлюся, от які будуть координати точки Б. Якщо вона лежить на параболі, ну то очевидно, що вона має якийсь x, y. Але та точка Б, я можу її координати ще записати як? Записати x, а y в нас же є х квадрат, бо вона лежить на параболі. Значить, я напишу тут во х квадрат. Тобто координати точки Б будуть x і х квадрат. Давайте подивимося, як воно виглядає, от якщо та точка Б якась рухома, і от яке місце вона має знайти, аби відстань від А до Б була найменша. Так, от дивіться, отут є отой наш графік y дорівнює х квадрат, і отут є та точка Б рухома. Бачите, як вона потрошки рухається вздовж графіка, то та відстань А Б змінюється. І десь в якомусь місці відстань від точки А до Б, ну явно то не буде вже тут, бачите, вона тут збільшується, тут вона помаленьку зменшується. І десь в якомусь місці та точка Б опиниться так, щоб відстань від А до Б була найменшою.
Тепер нам треба порахувати координати оцієї от точки Б. Так, то давайте подивимося, як ми то зреалізуємо. Значить, треба написати відстань між точками А Б. То пам'ятаєте формулу, за якою ми пишемо відстань між точками А. Отут я допишу ту точку А з координатами десять, два. І тут я маю точку Б з координатами х і х квадрат. Отже, я буду мати х мінус десять, х мінус десять до квадрату плюс х квадрат мінус два до квадрату. І е, отут треба добути з того всього корінь квадратний. Тобто оце є моя та відстань. І та відстань А Б, можна її розглядати як функцію від х. От вона залежить від х, і тепер ми будемо розглядати вже як функцію. Ну, можете відстань е, позначити якоюсь іншою буквою, не А Б, а нехай це буде просто функція якась y від x, яка є якраз е, нашою оцією відстанню. Так, тепер, щоб взяти похідну, то я спочатку спрощу той вираз. Отже, я буду мати х квадрат мінус двадцять х плюс сто. Першу дужку відкрию, плюс х в четвертому мінус чотири х квадрат і плюс чотири. Так, тепер зведу подібні доданки. Отже, що я дістану? Х в четвертому тут маю, х квадрат мінус чотири х квадрат мінус три х квадрат і мінус двадцять х, мінус двадцять х і плюс сто чотири. Так, отаку маю функцію, і тепер треба взяти похідну. Отже, це функція складена, отже, похідна кореня, то я буду мати один на два, і отут той корінь такий довгий, х в четвертому мінус три х квадрат мінус двадцять х плюс сто чотири. Так, от, отак буду мати. І ще помножити треба на похідну внутрішньої. Тобто тут буде чотири х куб мінус два на три шість х і мінус двадцять. Так, і тепер для того, щоб знайти критичні точки, то я мушу похідну прирівняти до нуля, оскільки я маю дріб, то я дістану чотири х куб мінус шість х мінус двадцять дорівнює нулю. Можна оце все скоротити на два. І я дістану два х куб мінус три х мінус десять дорівнює нуль. Ну, тут проблема в нас з'явилася така серйозна, бо ми маємо кубічне рівняння і не вміємо його розв'язувати. Ну, можна тут щось викомбінувати, спробувати. От дивіться, от я вам запропоную такий шлях, ви собі пошукаєте якийсь, може, свій інший, але я вам запропоную такий шлях. От я візьму два х куб, відніму чотири х квадрат і додам чотири х квадрат.
І тоді допишу оцей ще хвіст мінус три ікс мінус десять дорівнює нуль. Дивіться, що я дістану? Якщо я оце візьму в дужку, тобто я винесу два ікс квадрат за дужку, то в дужці залишиться х мінус два плюс, а о що то от за вираз? От дивіться, я його тут випишу, чотири ікс квадрат мінус три ікс мінус десять. Якщо порахувати його нулі, тобто порахувати дискримінант спочатку, то буде дев'ять плюс чотири на чотири шістнадцять на десять сто шістдесят дорівнює сто шістдесят дев'ять. Тоді х перше, то буде три плюс тринадцять поділити на два на чотири вісім, то буде шістнадцять на два, на вісім, то буде два. І другий корінь буде три мінус тринадцять на вісім, і це дорівнює мінус десять восьмих, або якщо скоротити на два, мінус п'ять четвертих. І тепер отут його можна розкласти на множники чотири на х мінус два і на х плюс п'ять четвертих. Бачите, тут з'явилося оце х мінус два, то що я тут маю. То я то допишу сюди х мінус два, а четвірку внесу в ту дужку. То буде чотири ікс плюс п'ять. І тепер можна винести х мінус два за дужку. В дужці залишиться два ікс квадрат плюс чотири ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Так, ви скажете, як тут до такого додуматися? Ну, треба якось комбінувати. Я просто собі спробувала. От, я чесно скажу вам, спочатку я пробувала відняти х квадрат, додати х квадрат, з того нічого не вийшло. Тоді я подумала, яким чином ще можна оце от скомбінувати. Ну і от мені так пощастило. Тут є ще один шлях розв'язання кубічного рівняння. Якщо ви один корінь підбираєте, він є дільником числа десять, то може бути один, мінус один, два, мінус два, ну, переважно ті такі менші числа, і потім є ділення в стовпчик. Але я думаю, що ми зараз на тому не будемо зосереджуватися. Тут нам попала така складна похідна, оце кубічне рівняння, воно завжди таке трохи складне, але я думаю, що вам буде корисне отаке от побачити. Так, тепер одна точка, яка нас тут задовольняє, то є х рівне два. Оце от, якщо рахувати дискримінант, то тут дискримінант буде від'ємний. І тому я маю одну критичну точку, і я її поставлю на вісь. І якщо перевіряти знаки похідної справа і зліва, то от якщо я візьму якесь число, наприклад, там п'ять, я отут от буду перевіряти знаки отої похідної, бо в знаменнику в мене завжди буде плюс, то я буду мати тут плюс, тут мінус. Тобто функція тут спадає, тут зростає. І це є якраз точка мінімуму. Отже, при х рівне два При х рівне два я буду мати оцю відстань, про котру ми з вами казали, буду мати ту відстань найменшу. Але е, тут при х рівне два, але нам ще треба саму ту відстань знайти. І щоб її знайти, ну, то ми мусимо оце от два підставити от сюди замість х і порахувати значення от цієї відстані А Б. Тобто, як то буде в нас? Можна підставляти, от сюди, певне, буде краще. То давайте ми тут підставимо. Отже, А Б тоді буде два мінус десять, два мінус десять до квадрату, плюс два до квадрату чотири мінус два до квадрату. І з того всього треба добути корінь квадратний. Так, тут я буду мати мінус вісім до квадрату шістдесят чотири і чотири мінус два два до квадрату чотири. Отже, це є корінь квадратний шістдесяти восьми. І можна, то є чотири на сімнадцять, то можна написати два корінь квадратний з сімнадцяти. Тобто моя оця найкоротша відстань буде при х рівне два, і вона буде дорівнювати два корінь квадратний з сімнадцяти. Бачите, отака от є цікава вправа. Ну, не завжди попадемо на похідну, яка записана у вигляді от такого кубічного тричлена, де складно знайти корені. Ну, тут нам не пощастило, але ми все одно справилися. Тому, може, вам сподобалося, то напишіть коментарі, поставте лайки і до зустрічі!